Це подкаст Громадського радіо. Зустрічі. Програма про україно-єврейські взаємини.
Ви слухаєте програму «Зустрічі» на Громадському радіо. Мене звати Ліза Цареградська, і сьогодні моїм співрозмовником є Йосиф Зісельс, український громадський діяч та дисидент, діяч українського єврейського руху, виконавчий співпрезидент ВААД України, виконавчий віце-президент Конгресу національних громад України. Пане Йосифе, я вас вітаю.
Вітаю, пані Лізо.
Ми сьогодні будемо говорити насправді багато про що, але розпочнемо таким інфоприводом до нашої розмови буде Меридіан Черновіц цього року, і ви там є постійним гостем, частим, і часто ведете дискусії, розмови. Цього року це тема такого обговорення була національні общини України на тлі російської агресії. Ну і перше, що мені дуже сильно хочеться вас запитати, ваші враження від того, що ви чули, які запитання ви чули, які відгуки, як взагалі тривав фестиваль і які ваші враження від того?
Ну, я не є не тільки частим гостем Меридіан Черновіц, я його співзасновник. Бо тоді, багато років тому, на пропозицію мого друга Ігоря Померанцева, відомого літератора і ведучого Радіо Свободи, було засновано цей фестиваль. І воно щорічно проходить, і мені було дуже приємно, що і у часи коронавірусу, і зараз, коли йде війна, цей фестиваль все одно відбувся, і приїхало багато гостей за кордон, що підкреслює цікавість і поезії, і до України з боку міжнародного того поетичного співтовариства. Люди не побоялися і приїхали, тим самим вони продемонстрували солідарність з Україною, яка воює проти російської агресії. У мене була дійсно така доповідь Національної общини України на тлі російської агресії, але мені не так було цікаво продемонструвати конкретні прояви діяльності національних общин, хоча я таку цьому присвятив трохи часу. Мені цікавили якісь системні речі, як взагалі розвивається ідентичність національної меншини після утворення незалежних держав. І якраз про це я і намагався розповідати своїм е, тим учасникам тої зустрічі, яка відбулася у неділю, четвертого вересня. Да. І були запитання, які торкалися більше бачення оцієї агресії.
По конкретних меншинах запитань не було, наскільки я пам'ятаю, а взагалі б йшлося, більшість людей цікавить те, серед чого вони живуть, серед війни. І вони намагалися отримати від мене якісь відповіді на це. І це мало стосувалося, хоча, можливо, трохи так, саме поведінки національних общин.
От якраз про поведінку національних общин дуже хочеться поговорити, тому що ви про це достатньо добре і розлого описуєте, говорячи про те, що насправді національні общини були готові до цієї війни. І всі ці тридцять років вони насправді були дуже активними. От розкажіть про це, в чому полягає ця готовність?
Це взагалі йдеться про генезис національних общин у, в умовах імперії. Як розвивається їх ідентичність в цих умовах? Общини завжди орієнтуються на керівництво імперії, тобто на метрополію. Бо тільки в імперії тільки її керівництво, там імператор, цар, генеральний секретар чи президент може надати меншині права або забрати їх. Тому йде така орієнтація. Я розповідав про те, як в Російській імперії національна будувалася ідентичність і як вона вступала в протиріччя між керівництвом общини і молоддю общини, яка жила серед своїх друзів, людей, яких вони любили. І коли починалися якісь антиімперські рухи, то молодь меншин, общин також приймала участь в цих антиімперських проявах. Тобто не було однакової поведінки общини в умовах імперії, і так само не було однакової поведінки общини в умовах Совєтського Союзу, що їх такий був також імперії. Але в дев'яносто першому році, я на цьому акцентував увагу, включився дуже потужний чинник розвитку української такої ідентичності, державної, громадянської ідентичності з виникненням держави. І йдеться навіть не про поведінку, про поведінку влади, що вона робить, що вона навпаки чогось не робить, а те, що сама, саме заснування держави є вже потужним чинником у розвитку ідентичності державної. І ось я говорив про те, що насправді менш-, меншини, общини, які налаштовувалися раніше на керівництво імперії, завдяки ось цьому виникненню цього потужного чинника державності, починають потроху переорієнтовуватися на цю країну, відходячи в своїх уподобаннях від імперськості, від метрополії. І ми спостерігаємо це по майданах.
наших українських майданах, коли все більше і більше представники національних спільнот приймали участь у цих майданах. Це означало, що у, у спільнот змінюється ідентичність. Після, вони наслідують розвиток ідентичності після того, як міняється ідентичність титульної нації. Це ніколи не проходить навпаки. Меншина, община національна в, в умовах діаспори не може раніше, ніж більшість, вибудовувати свою ідентичність, саме державну, українську ідентичність. Вона дуже обережно, обережно розвивається, дивлячись на те, як розвивається ідентичність більшості. І оскільки українці все більше стає українцями за ці тридцять років незалежності, то і меншини, общини національні також, слідуючи за розвитком цієї головної ідентичності титульної нації, вони також змінюються. Тому ми бачимо, як я вже сказав, прояви проукраїнські серед національних общин і на майданах. Це як такий лакмусовий папірець, маркер такий. Ось і у часи війни. Бо у часи війни, ми знаємо, представники національних общин також стали на захист України, і в гуманітарній сфері вони дуже багато робили для цього, і у воєнному аспекті, бо представники національних общин були і у Збройних силах України, зокрема у теробороні, у Нацгвардії і так далі. І це показує якраз ось підтвердження тої тези, що я сказав. А що значить вони були готові до війни? Общини в умовах розвитку свого вибудовують свою інфраструктуру. Це певний рівень національно-релігійної ідентичності, якому потрібна своя інфраструктура, навіть при дисперсному проживанні в країні, для того, щоб розвивати свою освіту, свій соціальний захист, так як це слідує з традиції життя цієї національної общини в умовах діаспори. І присутність цього, цієї інфраструктури, присутність великої кількості організацій, в яких є досвід вибудовування логістики, різні конференції, семінари, проведення, це якраз є те, що я маю на увазі, що вони готові, бо у них є вже інфраструктура і є досвід організації. Тому вони на початку цієї розширеної фази війни, меншини, не всі, але багато активних общин включилися в роботу на захист України.
Коли ми говоримо про ідентичність, із того, що ви вже сказали, ми можемо зробити висновок, що це не є чимось генетичним, спадковим, хоча, напевно, що цей фактор теж грає роль. Тобто ідентичність, вона може змінюватися, формуватися, трансформуватися залежно від обставин.
Звичайно.
І е, я так розумію, що у кожної національної общини цей процес теж якийсь свій, з певними е, історичними, можливо, факторами, які впливають, і як вони проходять цей етап. Що ви можете сказати про е, єврейську общину і про те, як вона е, змінює цю свою ідентичність зараз в Україні?
Єврейська община, так як і інші общини, також розвивається. І ви праві, що є певні відмінності, бо є певний відмінний історичний досвід у життя і різних общин. У общин є держави, які дають їм назву. Ну, вони або близькі досить до них, як, наприклад, Угорщина до угорців Закарпаття, і підтримує дуже тісні зв'язки, або як Румунія до румунів Буковини і е, південних районів, там на Одещині, Бессарабії. Ось. Або, е, як у євреїв, це досить дистанційовано, бо Ізраїль – це не зовсім те саме по ідентичності, що єврейська община в діаспорі. Але це, про це можна довго говорити, я читаю лекцію на цю тему. Але розвиток єврейської ідентичності після набуття незалежності пройшов також ті самі етапи, про які я говорив. Спочатку ми були совєтськими євреями, як і були совєтські українці, совєтські поляки, совєтські румуни, які проживали на території України. Тобто в них наголос був на слові совєтський. Тобто це була майже повна асиміляція і історична, і національна, і релігійна, майже повно повністю були асимільовані. І тільки з початком незалежності дев'яносто першого року почалося відновлення цього національно-релігійного життя в усіх інших общинах і, зокрема, в єврейській общині. Я був на початку цього відновлення ще з вісімдесятих років, і тому добре знаю і пам'ятаю про це, як це відбувалося. Ми проходили ті самі етапи, що і інші общини проходили, просто завдяки великому досвіду проживання в діаспорі єврейська община, можливо, робила це трохи швидше, бо в неї ці елементи організованості присутні, власно, не в, не в генетичному рівні. Я з цим не погоджуюся. Це повністю привнесено вихованням, і вихованням сімейним, і вихованням роду, і вихованням суспільства. Це все привнесено, ідентичність – це те, що привнесено. Коли я говорю про ідентичність, я не маю на увазі не індивідуальну ідентичність тої чи іншої людини, а ідентичність колективну, групову ідентичність. І це дуже цікаво, як розвивається саме ця колективна ідентичність. І ми бачимо це по, по різних проявах. Зараз е, в Збройних силах України воюють приблизно тисяча, не менше, по моїх підрахунках, не менше тисячі євреїв. Зокрема, є і навіть ізраїльтяни, які трохи окремо є в інтернаціональних цих бригадах. Ось, але євреїв також є досить багато, і серед нашої меншини, общини нашої є вже десятки загиблих, на жаль, під час ось цього півроку цієї страшної війни. Так само і в інших активних общинах.
Пане Йосифе, ми дуже багато проговорюємо про ідентичність і про те, як вона змінюється, як розвивається. Ви говорите про те, що були свого часу такі совєтські євреї, взагалі поняття радянської людини, совєтської людини, воно, думаю, що зрозуміле багато кому, навіть тим, хто не застав Радянського Союзу, але відчуває і розуміє, про що йдеться. І також під час своєї дискусії, свого обговорення на Меридіан Черновіц, ви зазначили про те, що раніше центром була Москва, і це дуже сильно відчувалося. І ось нині цей центр зміщується. Ми відчуваємо, що тепер центром все ж таки стає Київ. На вашу думку, повномасштабне вторгнення і те, що відбувається нині, прискорило цей процес зміни центру, чи все ж таки було його основним моментом або ж завершальним? От як ви визначаєте роль війни повномасштабної зараз до формування цього центру?
Я почав про це говорити дійсно, коли говорив про євреїв. Так само, як поляки стали поляками України, румуни румунами України, ті, що проживають на території України. І це ще була певна невизначеність, бо вони ще дивилися одним оком на Москву як на центр імперії, а другим оком вже почали поглядувати на Київ як центр нової держави. Але з часом, я ще раз кажу, це є маркерами наші майдани, ми бачили, як більше і більше національних общин включається у цю боротьбу за незалежність України. І от ми починали, почали становити, як я зробив цю формулу колись, совєтські євреї, євреї України і українські євреї. Так само паралельно можемо зазначити, всі меншини також проходять такий шлях від поляків України до українських поляків. І коли я кажу про українських євреїв, я маю на увазі вже зміна ідентичності на індивідуальному рівні, коли людина починає ототожнювати себе з Україною, з її майбутнім, з її демократичним ладом. І це все є такий генезис цієї ідентичності, як індивідуальної, в всіх окремих випадках, так і колективної. Ми бачимо, що все більше і більше євреїв починають переорієнтовуватися з совєтського, з, з центру в Москві на центр у Києві. Сама по собі агресія, вона не так переорієнтувала на Київ, як зробила сепарацію. Тобто з е, такого багатополярного світу ми попали в чорно-білий. Насправді, коли багато кольорів, багато напівтонів, це красивіше, бо Бог насправді мудрий і він такий естет, коли зробив світ таким яскравим, що в ньому є різні прояви і національної, і релігійної. Але війна сепарує все на своїх і чужих, на чорне і біле. Це неприємно, а з другого боку, це дозволяє мобілізувати сили на захист держави. Ось це наші, а це вороги. Але тут складна ситуація, бо в Україні людина може бути і не проукраїнською, але і не бути ворогом в той же час. Просто їх ідентичність ще не переформатувалася з колишньої на нову. Я наводив приклад на тій зустрічі на, про соціологічні дослідження на в лютому цього року, коли було показано цим дослідженням, що п'ятдесят сім відсотків опитаних готові якимось чином захищати Україну, а тридцять сім з тих п'ятдесяти семи можуть, сказали, що готові взяти в руки зброю і боронити Україну зброєю в руках. Можливо, це було перебільшення, що інколи людина про себе думає краще, ніж є на самій справі. Але ми можемо оперувати тільки цими цифрами. І в цьому розкладі мене цікавить не так те, що більше половини готові захищати, а в мене запитання, а де сорок три? Що думає про це, що думає про своє життя в Україні, про свою ідентичність ті сорок три відсотки, які не готові ніяким чином, навіть гуманітарним, стати на бік України. І про це треба думати усім, насамперед громадянському суспільству, яке є головним чинником розвитку України сьогодні. Бо ось ця ідентичність, вона маркується ось цими дослідженнями. Ми не пройшли ще шлях до національного консенсусу всеукраїнського. Це коли, наприклад, вісімдесят відсотків населення мають приблизно однакові уявлення про минуле наше, сучасне і про майбутнє. Тоді одразу є опір, причому такий потужний, що ворогу мало не здасться. І ми йдемо до цього, і ви праві, частково, що війна прискорює це зміну цієї ідентичності. Але ось такі кроки, як були днями, як наступ, контрнаступ української армії на Харківщині, як контрнаступ на Херсонщині, він якраз і формує цю ідентичність. Бо меншини, і не тільки меншини, і самі українці починають вірити в Україну. І меншини починають вірити в Україну, бо вона перемагає. Вона робила потужний опір, це вже привертало увагу. А тепер, коли вона перемагає, це є важливим чинником для того, щоб і ті сорок три відсотки переорієнтувалися поступово своєю ідентичністю на Україну, і меншини активні також, щоб продовжувалося переорієнтування з більшою швидкістю.
Ще про що мало думають, як мені здається, і ви теж про це говорите, тому що кожного разу я ніби, говорячи на цю тему, заходжу в якийсь такий глухий кут. На цій тезі, що Україна переможе, і тут ми не піддаємо сумнівам цю тезу, далі не йде. Що означає перемога для вас?
Це тяжке питання, бо я е, намагаюся мислити системно, я за освітою фізик-теоретик, да, і мені цікавлять саме системні процеси. І я е, розпитував, я питав аудиторію і не, не отримав відповіді, хоч це було риторичне питання, що таке перемога для України? Я розумію перемогу як гарантію ненападу з боку цього ворога. Але чи ми отримаємо ми таку перемогу, бо для цього треба розтрощити повністю цю імперську систему російську, а це можливо тільки після окупації Росії і насиль, нас, такою силою, м'якою силою, як це було після окупації Німеччини чи Японії у Другій світовій війні, зробити замість Росії групу, таку низку держав, частина з яких має шанси стати демократичними. В такому вигляді, я впевнений, як сьогодні перебуває Росія, вона не може за визначенням стати демократичною країною. Це моє переконання давно вже створилося, і так як я не вважав, що і дискутував з російськими дисидентами, що Совєтський Союз може стати демократичним, і не тільки дисидент, що повинно розпастись ото середовище совєтське, тільки після цього деякі держави стануть демократичними. Так само і з Росією. Але чи можемо ми уявити собі у найближчому такому майбутньому, що вдасться окупувати всю Росію, це на це здатен тільки Китай, здається, бо Захід цього не бачить, Українці, можливо, би і прийняли в цьому участь, але самотужки вони це не зроблять, бо це повинна бути, ну, якнайменше десятимільйонна окупаційна армія, де, де таку сьогодні взяти. Тільки Китай, яка доз-, дозволити. Е, що перемогу не остаточно, тільки як проміжну. Про остаточну мріяти, до неї в майбутньому. Е, проміжна перемога – це витиснити російську армію за державні кордони дев'яносто першого року і зробити Україну настільки сильною у воєнному, в економічному аспектах, щоб надавати агресору такий опір одразу, моментальний і дуже потужний, як тільки він знову полізе. А те, що він знову полізе, у мене нема сумнівів. Бо це детермінованість імперії, це зовнішні війни. Вони таким чином консолідують власну імперське середовище, і тому такі високі показники були, коли захопила Росія Крим і схід України. Про це треба думати, про це треба розуміти і розраховувати, що просто ви виженемо кордон, і це буде допомогою, цього недостатньо. Ми повинні навчитися, я про це говорю багато років, ми повинні, ми не повинні очікувати, наприклад, від Ізраїля економічної чи воєнної допомоги. Але що може дати нам Ізраїль? Це навчити нас жити, і ми вчимося це самі, але воно може зробити, з допомоги Ізраїлю зробити це скоріше, навчитися жити в умовах війни. Оце наше майбутнє. Жити в умовах війни, поки Росія не розпадеться і частково на кордонах з нами не виникнуть демократичні держави. Але до цього ще далеко.
Це була розмова з Йосифом Зісельсом, українським громадським діячем, діячем українського єврейського руху. Нагадаю, що програма «Зустрічі» виходить за підтримки канадської неурядової організації «Українсько-єврейська зустріч». Мене звати Ліза Цареградська. Слухайте, думайте.
Зроблено на Громадському радіо.